чотириста сорок два обстріли за добу здійснили окупанти на Лимансько-Куп'янському напрямку. За останній тиждень цей напрямок найбільш обстрілюваний ворожою артилерією. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Зе Ес У. За словами Сергія Череватого, за добу росіяни здійснили там одинадцять атак.
І тут ворог більше застосовує бронетехніку. В попередні дні, правда, більше її було підбито. За цю добу одна бойова машина піхоти, і два тягача, легкі і середні броньовані артилерійські, три міномети і також бої... два склади з боєприпасами.
Росія хоче захопити Авдіївку, щоб почати штурмові дії поблизу Вугледара. Про це в етері національного телемарафону повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. За його словами, саме тому ворог протягом останніх двох тижнів намагається оточити Авдіївку. На цій ділянці фронту позиційна боротьба і подальший перебіг подій залежить від того, наскільки швидко Україні нададуть західне озброєння.
Для них стратегічно на даний момент Авдіївка для того, щоб почати якісь штурмові дії в районі Вугледару, де ворог втратив уже опікся не, не один раз, їм критично треба оточити Авдіївку, що, власне кажучи, ворог намагається робити вже протягом двох тижнів. На напрямку Вугледара дещо відчутний спад активності. Натомість ворог продовжує обстрілювати позиції наші. Іде позиційна, будемо казати, боротьба, то ворог займе якусь позицію, то ми відіб'ємо, то десь займемо ми позицію. Поки йде позиційна боротьба. Але ворог уже, судячи з усього, має досить велике виснаження. Питання за малим поставки техніки та озброєння нашими західними партнерами для того, щоб можна було здійснити правильний контрнаступ.
Тікайте, окупанти! Українська державна прикордонна служба оприлюднила відео з евакуацією поранених російських військових. Після вогневого удару по місцю розташування москолоти в Бахмуті безпілотники Луганського прикордонного загону помітили, як загарбники намагаються перенести своїх убитих та поранених до нового сховку. Проте, за словами прикордонників, координати й нового місця перебування окупантів вже відомі та передані артилеристам. Тож, вочевидь, на новому місці росіяни не затримаються. Знищили опорний пункт ворога. Удару зазнали з повітря екіпаж українського бойового гвинтокрила. Завдання армійська авіація виконує щодня. Як готуються до вильоту та як поцілили у сили супротивника, показала знімальна група військового телебачення, яка вирушила з армійцями на бойове завдання.
Робочий день льотчика-штурмана Петра розпочинається ще до світанку. Перед вильотом треба перевірити гелікоптер на справність. Машина має бути повністю зарядженою, адже команда про виліт може надійти будь-якої хвилини.
Попередньо ми ці координати не знаємо. Координати ми отримуємо там за, за п'ять-десять хвилин до вильоту.
Постріли виконуються некерованими авіаційними ракетами. Принцип їхньої роботи – повністю накрити певну ділянку.
Ну, переважно це може бути взводно-опорний пункт, склади з боєприпасами. Буває таке, що коли противник веде штурмові дії на захоплення наших позицій, нам дають координати.
Вже за мить привітний і усміхнений Петро серйознішає. Прийшли координати. Час до роботи.
Разом з нашими воїнами наша знімальна група висувається на бойове завдання.
Вилітаємо двома гелікоптерами. Наша ціль – взводний опорний пункт росіян. Екіпаж відпрацював, але наскільки вдало, ми поки не знаємо. Повертаємось назад. Пілоти бачать, як їх вітають з землі. На їх обличчях неабиякі посмішки. Тільки-но приземлились, а бортовий стрілок Андрій вже дізнався результати нашого вильоту. Злітали недаремно.
Ну, сьогодні нам сказали вже, що ми добре попали. Значить, емоції хороші.
Один день з нашими пілотами лише додав впевненості у нашій перемозі.
Додатковими системами П П О можуть обладнати Чернігівщину. Про це повідомили у командуванні Об'єднаних сил З С У. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв провів у Чернігівській області нараду з питань удосконалення захисту цивільного населення, яке продовжує жити на кордоні з країною-агресоркою та регулярно зазнає ворожих обстрілів. Присутні наголосили, що прикордоння Чернігівської області обстрілюється мало не щодня. Це тридцять чотири населені пункти, в яких перебуває, зокрема, і шістсот шістдесят п'ять неповнолітніх. З огляду на це Наєв звернувся до головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного з проханням про додаткові системи П П О та підсилення артилерійської розвідки.
Це дуже важливе питання, адже тридцять чотири населених пункти постійно потерпають від ворожих обстрілів. І е, якщо казати про населення, то це більше одинадцяти тисяч чоловік. Таке відселення вже частково відбулося, десь півтори тисячі людей е, переїхало тимчасово в інші місця, але дуже багато людей лишається. І дуже важливо зараз скоординувати спільно з військовими е, задля того, щоб ми забезпечили захист цього цивільного населення, яке проживає саме в громадах, які постійно обстрілюються. Я дуже дякую Сергію Івановичу за увагу до Чернігівщини.
Німеччина заарештує Путіна, тільки но він перетне кордон країни. Про це повідомляє видання «Цайт» із посиланням на міністра юстиції Німеччини Марко Бушмана. Для цього Гаага зверну...
Dort unter großem Druck standen, gerade auch wegen Corona.
може звернутися до Інтерполу та запросити виконання ордена кримінального суду.
Und sagt auch, alle Zahlen, alle Indikatoren sind dramatisch in den Keller gegangen und das zeigt
На болотах уже відреагували на такі наміри. Голова слідчого комітету Ерефії доручив дати правову оцінку заявам німецького міністра.
российского гражданства. И помимо социальных гарантий, которые эти ребятишки получат, это еще и упростит барьеры по доступу этих детей в российские семьи.
Є і реакція Офісу українського президента. Радник керівника Офісу Михайло Подоляк назвав заяву представника німецького уряду символічною.
Буквально вчера сидели в убежище.
Нагадаю, Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Путіна та російської омбудсменки Марії Львової-Білової.
Мы мечтали, что найдется такая семья, которая нас возьмет и которая станет для нас родной.
Їх підозрюють у викраденні українських дітей.
Бездоганно, міжнародний ордер слід виконувати. І дуже символічно, що саме Німеччина першою жорстко розставила акценти. У разі появи підозрюваного Путіна В В у їхній юрисдикції, він буде негайно заарештований за організацію масового викрадення та брутального насильства над українськими дітьми.
Можливий візит Путіна на саміт БРІКС. У Південно-Африканській Республіці заявили про розуміння своїх зобов'язань щодо ордера на арешт російського диктатора, який видав Міжнародний кримінальний суд.
Received by our Mineral Resources Minister Gwede Mantashe yesterday.
Так званий представник президента ПАР Вінсент Магвеня очікує, заявив, очікується, що у серпні Путін відвідає ПАР для участі в саміті БРІКС, хоча офіційного підтвердження візиту поки що не було.
Uh, the Russian president is now going to be whisked away uh, in his limousine, custom-made vehicle that is, as we economies. And remember, this year's theme is BRICS in Africa, strong member nations are attending the three.
Якщо Путін таки приїде, це поставить уряд країни у хитке становище щодо арешту.